В'язання по колу має цілу низку переваг, які відсутні при в'язанні прямими та зворотніми рядами. Можна зв'язати безшовні елементи одягу. Даний спосіб особливо корисний, коли майстриня збирається робити виріб для маленьких діток, яким протипоказаний одяг з внутрішніми швами. Говорячи про відсутність швів, не можна не помітити ще один момент. Не надто досвідчені майстрині поки що не мають навички акуратного зшивання елементів одного виробу. Тому такий спосіб позбавить їх додаткових клопотів. Тут немає кромкових петель. Передбачуваний початок ряду для збереження візерунка позначають спеціальним маркером. Більш того, набрати потрібно ту кількість петель, яка строго відповідає кількості петель рапорта вашого візерунка. Враховувати при розрахунку кількість петель для симетрії не потрібно. Вони стають зайвими. Якщо ви використовуєте кругові спиці, вони значно спрощують робочий процес, оскільки самі спиці дуже зручні. На жаль, далеко не всі візерунки підходять для кругової техніки в'язання на таких спицях. Їх не можна адаптувати, як не намагайтеся, тому від них краще відмовитися та пошукати інші альтернативи. Під круговими спицями маються на увазі дві коротенькі спиці, які з'єднані між собою за допомогою металевого тросику. У кругових спицях має значення довжина цього тросику. Вона може досягати 60, 80, 40 та 100 см. Здійснюйте перерахунок петель час від часу, щоб випадково не втратити одну. У разі, якщо потрібно почати зменшення петель, ви можете перейти на шкарпетні спиці. Розраховуйте кількість петель таким чином, щоб у разі виникнення убавок вони були симетричними і полотно ділилося на рівні 2 або 4 частини. Варто зазначити, що використовування таких спиць певною мірою зручніше не тільки під час транспортування, але й під час самого робочого процесу. Ви можете розмістити руки так, як вам зручно, а не намагатися прилаштовувати їх так, щоб довгі подвійні спиці лягли зручним для вас чином.
Деякі вважають, що вив'язування петлі за задню або передню стінку відіграє велику роль у формуванні візерунка. Насправді це і так, і ні одночасно. В'яжіть так, як вам зручно. Єдине, якщо ви почали в'язати за передню стінку, продовжуйте так до кінця, інакше ви ризикуєте отримати трохи перекручені петлі. Те саме можна сказати відносно і про в'язання за задню стінку. Вважається, що при круговому в'язанні найзручніше пров'язуватиме за передню стіночку. Тобто ту, яка дивиться на вас під час вашої роботи.